Доброго дня! Ви на каналі Рай Pachamama, на каналі пробуджених, просвітлених і хороших людей. Благодарна за лайки, підписки, коментарі. І давайте подивимося, що було, що є та буде найближчим часом. Що було, що є та буде. Згадайте самі, комусь 2 дні, комусь 2 місяці. Що було, є та буде найближчим часом. Угу. Подумайте про себе і запитайте, хто вслух, хто в думках запитання, що було, є та буде найближчим часом. Поїхали. Хто ви? Людина, яка пройшла або наразі знаходиться, ну, частіше за все, скоріш за все, пройшла якусь трансформацію після предательства, після того, де вона себе почувала пригніченою, ображеною, зрадженою. Але ви очистилися і наразі ви в рості. Угу. Так, була якась скрита ситуація, яку ви передбачили і закрилися від неї. Зараз ви в отшельниках. Тобто ви намагаєтеся зрозуміти, хто ви, що вам потрібно, який урок ви маєте винести, що вам потрібно зробити, щоб більше так не опектися. Так, і давайте, якщо це ваша сигніфікація, значить дивимося далі. Угу. Так, що було, є та буде. Що було? Дівчатки, було щасливе було життя, там, де ви будували своє щастя в своїй стабільності. У вас, як мінімум, є житло своє, ви ходите на роботу, майстерно володієте тим, чим ви займаєтеся, в своєму ділі ви майстер, і ви від цього були абсолютно щасливі, навіть, можу сказати, прям щасливі. Не хочу сказати, що жирували, але вам було достатньо всього, у вас все було прекрасно. Далі, що є? Дівчатки, наразі ви знаходитеся в состоянні відстоювання, дві карти схватка і боротьба за владу, ви відстоюєте якісь свої позиції, свої можливості, можливо, свої якісь проекти. Наразі ви в конфлікті. Що за конфлікти? Ще раз скажіть нам. Тут іде карта відьма, але ми запитаємо, про що це? Про якесь партнерство, там, де намагаються придушити ваші ну, будь-які починання. Не знаю, можливо, вас намагаються якось пригнітити, угнітити.
Через свою жадібність. Розумієте? Так, але ви під захистом, мені кажуть, ви під захистом, ви добре захищаєтеся. Так, ви шикарно займаєтеся своєю роботою, ви щоденно працюєте над тим, щоб всі ваші, Господі, щоб всі ваші думки здійснилися. На дні колоди кажеться про те, що вашим ворогам вони закриті наразі від вас. От карта трансформації, ви це закінчили. Угу. Це у вас наразі відбувається. Так, що у нас в майбутньому? Давайте. В майбутньому у нас ситуація, коли будуть намагатися з вами домовитися. Я так думаю, ваші партнери, партнери. Якась буде зустріч, про яку ви будете думати. <clears throat> І будуть з вами намагатися домовитися, мабуть, навіть якось спекулювати, преподнести вам ложне, як за гірку пилюлю. Тобто ти зараз трошки мені уступи, а буде потім класно. Але ви на це не поведетеся. Ви залишитеся при своїй душевній чистоті і в гармонії з собою. Що ще вас чекає в майбутньому? Так. Угу. В ситуації оцих розгульств, не побоюсь цього слова, і цих людей, які будуть пропонувати вам щось нечесне, навіть тут карта кримінальне, вони потерплять невдачі, тому що у вас є допомога, дівчатки, у вас є підтримка, у вас є допомога, і ви вже прознаєте, таке слово якесь неправильне, і ви вже <laughs> будете попереджені, значить, вооружені, і ви відстоїте свою незалежність. Ваша вам підтримка прийде. Добре, давайте спитаємо, від кого прийде підтримка? Ага. З людини зі сторони прийде підтримка, на яку ви навіть з цією ситуацією ви навіть подивитеся з іншого боку. Можливо, це вам був не зовсім і друг, але в цій ситуації він вас підтримає, і ви будете думати, що ж за допомога? Вибирати, обирати, погоджуватися чи не погоджуватися. Розумієте, що за підтримка? А людина, ще одна карта, людина вам допоможе, не хочу сказати, що жорстоко, ну от, підкаже вам, як утримати свої позиції. Розумієте? Людина, може, на цьому більше спеціалізується, ніж ви. Угу. Що ще нам треба знати?
Ага. Що таким чином ви забезпечите собі якісь майбутні проекти, якщо відсічете оці ось карти підступності, карти полону. Ви їх відсічете і зможете рухатися у майбутнє. Будете щось вивчати, будете вивчати своїх недоброжелателей. Так, і будете за штурвалом власного корабля. Розумієте? Для цього вам треба буде, тут читання книги пишеться, але ви зможете просто десь будете, можливо, будете шукати про них інформацію, можливо, будете більш детально вивчати договори, які ви будете підписувати. Тим самим ви сохраните свої позиції, як я вже сказала. Ще давайте, що ще вам треба знати? Що ви відкриєте якісь таємниці, цю інформацію, яку ви будете відкривати, ви начебто будете розуміти, де обман, а де правда. Те, що ви будете відкривати, ви будете фільтрувати і розуміти, де ваші, ну, конкуренти, не конкуренти, де ваші партнери вам говорять правду, а де вони вас просто обманюють. Ще що нам треба знати? Так, що це буде щось на рахунок достатку і прибутку. І ви будете вірити в свою перемогу, будете аналізувати і будете вірити в те, що вам це все буде на благо. Так, у вас буде, ну, помощник, зрозуміли мене, ви сплануєте все це. І від свого ворога ви будете далеко-далеко-далеко. Тобто ви вже будете, ну, вооружені, як я кажу. Так, що на рахунок ілюзій? Повідомлення. Удар в спину. Дивіться сюди. Ваші вороги будуть думати, що вони здатні вам преподнести щось зненацька, але ви будете вже повідомлені, і тому для них це, ну, їм це не вдасться, для них тут труднощі в тому. Зрозуміли мене? Все, що вам будуть преподносити як, типа, невзначай і зненацька, ви це предугадаєте. Угу. Так, далі. Давайте ще. Ви будете вивчати ці маніпуляції, дівчатки, і зможете знайти вихід із ситуації. Так, їхні проекти окажуться порожніми, розумієте? А ви останетеся в хорошому партнерстві з цією людиною, яка вам допомогла. Далі, дайте нам, будь ласка, пораду. Дайте нам, будь ласка, пораду. Так.
От ще раз підтверджується, дівчатки, що якщо ви збережете партнерство з цією людиною, яка вам прийшла, від якої ви не очікували партнерства, ви зможете домовитися, і це буде ваш захист. Тобто ця людина піде вам на користь, можливо, навіть на майбутнє. Зрозуміли? Тим, що ви домовитеся з цією людиною, з якою буде у вас там вибір на початку розкладу, цим самим це буде довге партнерство. Зрозуміли? І це ви собі цим самим забезпечите захист. Благодарю. Приймаємо во благо, надягаємо на себе інформацію, яка стосується тільки вас, яка у вас відгукується в серці, тому що розклад загальний. Благодарю за лайки, підписки і донати. І нехай кожне послання знайде своє серце.